Вітаю всіх на каналі. В цьому відео я спробую дати відповідь на питання. В коментах часто питають, чому саме таку купили. А на питання, чому я, я власне вибрав. Тут три основні причини. Перше, у нас дуже кам'янисті ґрунти. Для мене важливо було, щоб ножі кріпилися на болтах. На той момент, коли я купував, то крім Wirax вже були фрези навіть китайські. Ці Д Т З, там є одні на стаканах, по один, ну, на один болт у стаканчик вставляється ніж і фіксується, а є теж такі самі елементарні. Але е, я, ну і на боміті, власне, так кріпляться ножі. До речі, тут ножі бомет. Я вставлю вставку. Там зі мною сперечалися, що не може бути бомет. Що ви, дядьку, говорите? Бомет. Сподіваюсь, закрили питання. От я не кажу, що на всіх вірах стоять бомет, тому що я дивився там агролюксі наразі, що продаються все остальне те же саме, і колеса. А ножі там такі широчезні, ще більші навіть, як тут.
Широкі ножи, редуктор посередині.
Тому ножі ставлять, буває різні, але тут конкретно бомет. Далі. Чому я не вибрав бомет? Бомет е, е, має боковий редуктор і лижі. Власне, друга, друга причина, чому я вибрав саме таку, а не китайську, хоч вона була й дешевша, хоч на болтах. Вона все нормально. Но для мене важливо було, щоб тут немає збоку лиж. Тут опорні колеса, збоку взагалі нічого немає, хто не в курсі. Ну, якщо опорні колеса на бомет і китайську можна доробити, а чому я не хотів з лижами? Часто густо, момент, коли я вже піду орати, садити останню свою ділянку, ну, зокрема, то в сусіди буває, що вже взагалі рослини великі картоплі.
І щоб не лізти в його і не топтати його рослини, бо плуг я хоч і трьома буду орати, але там остається ще до колеса навіть тридцять сантиметрів плюс незораного. Тому, щоб без проблем оцю штуку не топтати і доорати, тому що якщо залишиш, то на слідчий рук вже було не раз, що сусід то зоре собі. Тому просто фрезою проходжу, фреза метр шістдесят, трактор метр шістдесят чотири, ну то практично забирає тоді. По два сантиметри на обидва сантиметри. Тобто краєм трактором борозною проходжу, він без оранки, типу переб'є і все без проблем. То друга причина.
Ось цікава приспособа з Ютубу до фрези, щоб доорювати. Треба зробити собі.
А третя причина, задум був такий. Перед тим, як я цю купити, я шукав на якусь беушну на O L X, передивився багато японських. Ну, японські то, що продавалися, мене то не влаштовувало. То дуже сходжені, і так, слабуваті були. Мені кажу, у нас кам'янисті, то важливо, щоб міцно було. А перед тим, як купити, на O L X продавалася досить дешево, якась, не пам'ятаю, там німецька або якась ще синя фреза. Ну, досить дешево, але вона була десь два метри. Я просто позвонив мужикові, що за фі... Написано було картопляна. Не зрозумів, кажу, ну оскільки я в основному картоплю саме більше саджу, то мене то теж зацікавило. А що в чому суть її картопляна? Мужик просто пояснив, що це стандартна картопляна. Ну, які там ножі, власне, я не бачив, але досить великі ножі на одному валу. І не підряд, а типу на рядки, на міжрядді, здається, на сімдесят сантиметрів, по дві секції, по дві. То в мене такий задум був, якщо видалити оцю, цю, зняти ці лишні ножі, щоб теж типу, використовувати як картопляну. Але мені трохи не совпадає міжряддя. У мене міжряддя шістдесят сім з половиною, шістдесят сім і два. А тут максимум на шістдесят можна так вчинити. Тому це наразі Відклав, потім буду думати, е, треба то мені ще. Особливо тут середній ряд. Ну, якщо ви ці край ножі зняти, або їх перевернути, щоб всередину місцями. Ну, в принципі, ну і тут, тоді і тут треба ці зняти. Там не заважає на край, а оці буде рубати внутрішніше, а ці просто зняти. Ну і плюс ножі мають бути більші. Тому що оця фігня, фланець рядком буде сунутися. Я дивився, то погано. А оскільки на майбутнє ножі по-любому, бачите, як стираються досить вже. Хоч непогані, пружні, тверді, але все одно нічого не вічне. На майбутнє є, можливо, ще колись таку навіть таке буде. Тому так, це мої основні причини, чому для себе я вибрав таку. Кажу, основне. Перше, на болтах зрізних. Друге, немає з боку лиш, щоб можна до края, до пари, то теж вдома у мене паркан вздовж двісті метрів вздовж ділянки, щоб можеш до паркана практично без, без того, без проблем. І так далі. І третє, яка був такий задум на майбутнє щось задумувати. Бо є саморобки на кшталт, як Віталій з каналу Міні-трактор сімдесят три, чи як він називається. Ну, він віддільно там робив якось. Я сильно не вникав, такої мені запорачуватись не, нема часу. Но факт тот, що є такі фрези, що не підряд секції, а лише на картоплю міжрядку, типу. Як воно, правда, в роботі працює. Я лише по O L X тоді поспілкувався з чоловіком. Я й до того в одного чоловіка не з села. Я трактор ю ем ес, а він, типу, йому хтось таку із-за кордону привіз картопляну, він її переробляв на варово фланці на звичайну. Як вона ізначально, я бачу ту фрезу. Ну, як вона ізначально вигляділа, я не знаю. Теж така тема. Бо для мене важливо, я багато картоплі саджу. Тому з цим розібралися наразі. Дякую за перегляд. На все добре.